На черговій сесії Волинської обласної ради чотирнадцятого листопада порушили низку важливих питань. Зокрема, депутат облради Андрій Козюра звернувся до голови Волинської ОВА Івана Рудницького щодо належного харчування наших військових, які перебувають в медичних закладах Волині на реабілітації чи лікуванні. Він зазначив, що про це йшла мова і минулого пленарного засідання облради.
До сьогоднішнього дня розмір їхнього харчування в грошовому еквіваленті складає від двадцяти семи гривень до ста вісімдесяти п'яти. Різна шкала. Але усі норми закону і постанови Кабінету міністрів дозволяють і зобов'язують ще з липня місяця налагодити той механізм, за яким лікарні не повинні ходити і просити волонтерів допомогти, щоб належним чином харчувати нашого воїна, щоб він відновлювався і знову їхав, воював, захищав нашу батьківщину.
Андрій Козюра зазначив, що усі напрацювання, норми та порядок дій від міністерства уже є.
Всі наші лікарняні заклади, наскільки мені відомо, готові підписувати договори для того, щоб їм проводили компенсацію за нормальне, збалансоване, гідне харчування за нормою натівською номер п'ять, яка передбачає десь в грошовому еквіваленті сто вісімдесят — сто дев'яносто гривень. Тому прохання до е, е, Івана Львовича, щоб Іван Львович взяв вже на контроль це питання, і на Волині всі наші заклади, в яких перебувають наші військові на реабілітації чи на лікуванні, вже найближчим часом харчувалися за е, належною нормою, так як передбачає постанова Кабінету міністрів, і гроші для цього всі в бюджеті є.
Отож, депутати Волинської обласної ради підтримали це звернення, аби наші захисники могли якнайкраще відновлюватися після бойових дій чи поранень.